Вы готовы, дети?
Да, капитан!
Я не слышу!
Так точно, капитан!
Кто проживает на дне океана?
Квадратные штаны!
Желтый губка, малыш без изъяна.
Квадратные штаны!
Кто побеждает всегда и везде?
Квадратные штаны!
Кто так же ловок, как рыба в воде?
Квадратные штаны!
Губка Боб, квадратные штаны. Губка Боб, квадратные штаны. Губка Боб, квадратные штаны. Губка Боб, квадратные штаны.
Губка Боб квадратные штаны. Автор идеи Стивен Хилленбург.
Всім привіт, з вами Alex. І як ви бачите, це прем'єра нового Brawl Talk. Як ми вже й догадувались, буде колаборація зі Спанч Бобом. Так що, поїхали та дізнаємось, що буде в Brawl Talk, що добавлять, що приберуть, та що станеться з мегакопілкою. Погнали! Так, подивимось хештеги. Так, сам Brawl Talk буде 24 серпня о 8 годині. Так що зараз. У Brawl. Ладно, перекладу потім. Так що Brawl Stars X SpongeBob. Це означає, що колаборація. Що далі там пишуть? Хештеги SpongeBob, Brawl Stars, Brawl Talk. Так, давайте глянемо на прев'юшку. Що ми бачимо? Дені, який зараз показує на нового бравлера. Ну я, якщо чесно, думаю, що це скін. На нову іконку Brawl Stars. Так, якщо чесно, я думаю, що це скін на Ріко або на Ель Прімо. Бо розробники ще зробили такий пост в інстаграмі. Вони зробили ось такий пост, де губка та Ель Прімо загорають на морі. Ну, маска Ель Прімо. Може, вони наконец-то покажуть лицо Ель Прімо. Або буде скін, де вместо лица у Ель Прімо буде губка. Так, ми вже... Надо подумать логічно. Може бути скін Спанч Боб Ріко або Ель Прімо.
Пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто буде. Я, якщо чесно, думаю, що це буде Ель Прімо. Ой, Ріко. Ладно, я вам ще покажу. Та ще в іспанській версії App Store персонажа. Новий персонаж Мо. Це він. Некоторі думають, що він із Hamster Kombat. Бо всі це знають. І описання Мо. Мо — це хом'як. Його атака — це бор. Він постійно в ньому сидить. Ну, ми дізнаємось це в Brawl Talk. Що він робить, бо я не дуже знаю. Так що це хом'як, а не миш. Так що продовжуємо. Так, ми знаємо, що у нас є вигравший з скін Supercell Make отакий скін на Бель. Та ще один скін є. Що ми знаємо про мега копилку? Кажуть, що її замінять. Бо зараз дуже багато збоїв. Та мега копилку зараз можна гуляти. Може, буде якийсь клубний матч. Та мега копилку приберуть. Чи буде раз у неділю вона. Так що мега копилкою через 6 днів, може, ми її погуляємо в останній раз. Відкриємо її. Ладно, не будемо про погане. Краще цей. Зараз проходить івент Box or Drops. Та давайте, за що ви голосуєте? За мега ящики чи за стардропи? Я, якщо чесно, за стардропи, бо 42 стардропа — це хорошо. Добре. Ще я думаю, що буде ремодель якогось бійця. Не знаю якого. Ще должен бути гіперзарядний скін, гіперзаряди. Ми вже знаємо, що буде гіперзаряд на Поко та ще.
Ще я думаю, що буде ремодель, якщо чесно, на... Де ж він? Вальте. Ну, ось. Щось йому там добавлять, починять, покрутять. Та цей. Якщо ми підозрювання, що і Барлі зроблять. Ой, бачите. Що і Барлі зроблять ремодель, бо в одному із Brawl talk було видно, що в ньому була якась нова ремодель. Ну і новий пістолет. А ще не може бути ремоделька на Поко. Чому на Поко? Бо на нього є гіперзаряд, може і ремодель, та може і гіперзарядний скін. Добре, з вами будемо вже закінчувати це відео. Дивіться Brawl Talk, чекайте оновлення. З вами був Alex та всім па-па. Sponge Bob. Вибачте.